Виставка "Зернові технології". Мене звати Олександр Ткаченко. Я керівник продуктового маркетингу компанії KMZ Industries. Тут ми розпочинаємо новий сезон. Сьогодні в нас другий день виставки, і ми бачимо в цьому сезоні досить багато перспектив, оскільки вже зустрілися з багатьма нашими минулими клієнтами, а також провели переговори і поспілкувалися з новими потенційними замовниками. Сьогодні ми привезли на виставку ряд наших новинок. Перше – це транспортер продуктивністю 100 тонн на годину ланцюговий нової лінійки TSC. Також це перекидний клапан двосторонній, також виконаний в новому конструктиві, повністю оцинкований і збірний. Також розподілювач зернопотоків механізований. І наша нова лінійка норій представлена тут норією продуктивністю 100 тонн на годину. Тому дуже раді будемо бачити вас також на нашому стенді або звертайтесь до нас за телефонами. Ми постачаємо не тільки якісне обладнання, надаємо також якісний сервіс і якісну технічну підтримку.